Кожен до чогось чи до когось буде подібним. Багато на світі замість людей різних звірів. Згадаємо, як буває, подумаємо і ми на інших, чи хтось на нас скаже: він дуб дубом, чи впертий осел, а вона підступна, як змія. А скільки скаже про вас, чи ви про інших, а він добра людина, прекрасна, як весна, і щира плодами, як осінь. Хто кого в душу свою запросить, послухаєте себе і самі про себе правду скажіть.